Це був спокійний, врівноважений військовослужбовець. Він був прикладом для своїх побратимів. Побратими приїхали провести його в останню путь. Був справжні, справжнім героєм. Командир батальйону готує подання як на Героя України.
У Свято-Михайлівському соборі Житомира дев'ятнадцятого травня попрощалися із тридцятивосьмирічним військовим Віталієм Березовським. Чоловік добровільно став на захист України. Спочатку захищав кордон з Білоруссю, затим подав рапорт на продовження служби на Донеччині. чотирнадцятого травня о шостій ранку під Авдіївкою під час виконання бойового завдання Віталій Березовський отримав смертельне поранення.
З перших днів служби в нашому батальйоні він себе показав як справжній патріот. В один із днів був дуже щільний мінометний обстріл, після чого вже, скажімо так, снаряд влучив в окоп, де хлопці несли службу, і осколками його смертельно поранило.
Була перед цим історія, він накрив свого товариша собою, вони виконували, ну, <clears throat> обладнували свої місця. І прилетіло, він накрив товариша і контузило, він відновлювався. Ну, а в цій історії вийшло так, що загинув.
Віталій Березовський навчався у Житомирському ліцеї номер сімнадцять та у професійно-технічному ліцеї. Затим працював на одному з підприємств міста. Друг дитинства Віталія Ігор Мельниченко розповів, що, незважаючи на контузію, Віталій повернувся до свого військового підрозділу.
Всі е, йому казали, що досить, схаменись, але він сказав: ні, я вже е, не, зна, не бачу себе е, от, в, інш, в іншому світі, ніж в світі, коли буде наша перемога і е, буде досягнена загальна мета всієї країни.
Віталій був добрим батьком та сином, каже Ігор.
Кохав своїх дітей, дружину, батьків, поважав. Він прагнув для своєї сім'ї тільки найкращого. Тобто у нього на першому плані були, була його сім'я, його діти.
У Віталія Березовського залишились батько, дружина, двоє дітей. Поховали військовослужбовця на Смолянському військовому кладовищі.